Привіт, дорогі друзі! Хочу сьогодні зняти таке коротке відео. Націлене воно більш на аудиторію, яка недавно отримала права або недавно стали автовласниками. І це, це все є для вас новим. Сьогодні хочу розповісти, як правильно долити охолоджуючу рідину у охолоджуючу систему вашого двигуна, щоб не нашкодити йому. Якщо у вас там суттєво впав рівень, то обов'язково пошукайте причину, може якийсь патрубок сочиться або десь прокладку, не дай Бог, пробило в головці блока циліндра, це вже така суттєва поломка. Але в загальному, якщо рівень не, знач... не, не сильно впав, то не стоїть раніше часу панікувати. Антифриз, так як і вода, звичайно, має властивість випаровуватися, з часом його треба доливати. Якщо ж так, як от у моєму випадку ви купили автомобіль, антифриз залитий, а антифриз нормального кольору, не мутний, нічого, нормальний рожевий колір. У мене тут залитий джі дванадцять, той, який прописано в мануалі, але трошки рівень впав і почала вибивати помилка. Якщо довго автомобіль стоїть, от зараз холодна пора, буває таке, що сутки не їжджу ніде, автомобіль стоїть, то вибиває помилку. Тільки десь проїдуся трохи, охолоджуюча рідина розшириться, помилка пропадає. Так, щоб не нашкодити своєму автомобілю і не ламати голову, що долити вам, можете долити звичайну дистильовану воду, але не більше двохсот грамів. Тобто там, там бажано сто п'ятдесят двісті грам долити і все. Якщо ж вже у вас там нормальний падьож, то тоді краще поміняти, але в першу чергу знайти причину, чому у вас він впав. Кому було моє відео цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім бажаю добра, здоров'я і мирного неба. Бережіть себе.